Доброго ранку. Сьогодні раненько вдома і зайшла в садочок, а він зовсім по-іншому виглядає, коли в саму спеку. А ще вчора цю клумбочку трошечки полила, бо які б молодила та очітки не були такі витривалі, але, на жаль, їм теж треба хоч який полив, бо дуже-дуже було, та і є жарко. Ну, це, як ви всі знаєте вже, це моя сама найяскравіша клумбочка. Тут очітків є пару сортів. Елзіс Gold, очіток Red Carpet. Це молочай миртолистий, він вічно зелений, голубенький такий. Там далі. Угу. Далі. І забулася опять. Так. Ну, оце зараз скажу, це я згадаю, це триколор очіток. Отакий він гарненький. У нього три кольори: зелений, рожевий і біленький. Це дрібненький очіток Сахалін. Дрібнесенький такий, він такий, як сіро такий фіолетовий. Той очіток Плюмдазлер. Плюмдазлер. Перед ним Дрім Дазлер. А той очіток Атлантіс. Вот. Я їх знаю, тільки я трошечки можу забути. І очіток Мідендорфа. Отак вони тут із молодилками дружаться. Молодилка вже вон які понаростали сімеєчки гарнесенькі всі. Всі-всі такі всі різні кольорами. Вон таке гарнесеньке моє саме любиме. Ось і таке салатовеньке. Такі павучки попускали свої павучатка. Отак. І ростуть. Оце молодило камера не передає, але воно таке, як шоколадне. От от такі маленькі. Цей гребінчастий очіток, оце павутинчасте, дуже гарне. Так, а оце тут таке молодило. Це жимолость варієгатна. А це оростахіс. Він буде пізніше з такими колоски викидає. Дуже гарний, дуже, дуже гарненький. Ну, отак, отака клумбочка. А це хебе, воно вічно зелене, цей кущик, він так не дуже швидко росте, ну такий гарнесенький. Трохи взимку був підмерз, ну за літо він поправився. Так що от такі ранішні справи. Сонечко якраз на цю клумбочку зараз так світить гарнесенько. Ну і хочу ще вам показати очіток. Це високорослий.
Називається Матрона. Він дуже гарний, дуже себе гарно держить, хоч і високий. І вже скоро буде зацвітати. Всім дякую, гарного, тихого дня.